Довіряти значить не хвилюватися. Зовсім, ніяк. Відкрий перед Богом свої прохання, потреби, бажання і чекай відповідей з вірою. Вони обов'язково будуть. Сподівання на Бога приносить глибокий світ в серці.
Ніхто не без вад, ніхто не без тягаря, ніхто без інших не обійдеться, ніхто ж сам із себе не є мудрим. Але треба нам взаємно терпіти один одному, взаємно потішати, допомагати один одному, навчати і нагадувати.
Гніваючись, не грішіть. Нехай сонце не заходить у гніві вашому.
У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться, недовершений в любові.
Горе тим, які зло називають добром, і добро злом. Пітьму вважають світлом, і світло пітьмою, гірке вважають солодким, і солодке гірким.
Послання апостола до Филип'ян. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Оці слова, їх я заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті, ідучи в дорогу та лягаючи і устаючи, і прив'яжеш їх на знак собі на руку, та й вони будуть налобником у тебе між очима, і напишеш їх на одвірках твого дому, на твоїх воротях.
Тема війни у Біблії. Бог часто наказував ізраїльтянам розпочинати війни проти інших народів. З книги П'ятикнижжя перепис усіх боєздатних. І було синів Рувимові 12 років і старших, усіх здатних до війни 46 500, синів Юди, здатних до війни, 77 600. Чому так відбувалося? Вони не відають дороги миру, що чекало завойовників і чекає, які не почули Слова Божого. Їх не збиратимуть, не ховатимуть, вони погноєм будуть на землі. Чому ж ото цей люд відступився відступництвом тривалим, цупко тримається обману і повернутись не хоче? Господи, які асоціації! Боже, змилосердися над Україною.
Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому.
Читаю прямо першу сторінку Біблії. Прямо перша сторінка, вона дуже сильно відображається в моєму особистому житті, я думаю, що в багатьох. Бог створив небо і землю. Це буквально перша сторінка. Потім відділив світло від темряви. І є така цитата, яка, чому я саме вибрала цю сторінку, тому що після кожного свого дійства, після кожного, що Бог створював цей світ, він говорив, це добре. Бог побачив, що це добре. Чому мені це дуже важне? Тому що часто ми робимо і ми бачимо початкову точку і бачимо кінцеву точку. А ось так step by step, як це робив Бог, і як це зазначено в Біблії, у нас не завжди виходить. Тому я хочу всю важливість саме цієї першої сторінки порадити і молодим моїм колегам, і собі, що кожний, нехай він буде нам здаватися мілким цей крок, але тоді саме, коли ми цінуємо шлях крок за кроком, step by step, це точно добре, тому що це написано в Біблії.
Пильнуй себе, заохочуй до праведності, упоминай, і хай діється з іншими людьми, що хоче, а ти не опускайся.